БІЙЦІ РОСІЙСЬКОГО ДОБРОВОЛЬЧОГО КОРПУСУ анонсували нові рейди на територію Росії. Їхня головна мета – це відкриття другого фронту в Ерефії, щоб Путін почав перекидати війська з тих напрямків, де важко українським бійцям.
И наша тактика очень сильно изменилась.
Тактика РДК уже принесла певний результат. І зараз поблизу Білгорода сконцентрована практично повноцінна бригада Ерефії, яка раніше перебувала на Луганщині. Бійці наголошують, що другий фронт на території Росії може відкритись де завгодно. Ми накопичимо сили та влаштуємо їм таке, що Путін буде змушений відкривати другий фронт у Калінінграді, Курській області та в Придністров'ї, зазначив доброволець. Нагадаємо, що раніше бійці РОСІЙСЬКОГО ДОБРОВОЛЬЧОГО КОРПУСУ заявили, що завершили чергову гарячу фазу операції на території Росії.
Я б розділив на дві частини засоби радіоелектронної боротьби. Перші – це ті, які перебувають на озброєнні, централізовані, до прикладу, буковельки. Вони давлять широкий діапазон частот і якби з 2022 року, з початку повномасштабної війни, кількість виробництва об'єктивно їхніх збільшилась, відповідно присутність на фронті. Але і втрати їх також достатньо суттєві за рахунок вогневого враження противника. Що стосується портативних РЕБ-систем, це постійна гонка і змагання. Хочу, щоб ви розуміли, можливо, вже бачили фотографії з фронту, хлопці виставляють різні, коли в тебе одночасно на автівці стоїть так 5-6 антенок, 3 по-різному, в когось тільки є. Чим це обумовлено? Це обумовлено тим, що портативні РЕБ-системи, вони перекривають певний діапазон частот. Відповідно, от ми закрилися від діапазону частот, умовно кажу зараз, щоб не розкривати всіх таємниць, X. Противник розуміє, що не може вражати нашу легкоброньовану, броньовану техніку, автівка, що забезпечує логістику. Пішов в діапазонах частотних в інший спектр. Вже він може знову бути ефективний. Відповідно, нам треба додаткова РЕБ-система, якою ми можемо закритися. І така гонка, вона триває постійно. Те саме робить умовний противник. От в якийсь момент ми ефективно працювали, потім хоп, і настав момент, коли ми не можемо вражати рухому техніку противника, коли вона працює з включеними РЕБ-системами портативними. Добре, що наші інженери, я кажу загалом зараз про Україну, зрозуміли, що такі виклики будуть, і на певних технічних рішеннях ми можемо обходити РЕБ-захист противника і бити їх в русі, зокрема техніку, коли вони включені системи радіоелектронної боротьби. Тому, якщо ми кажемо про РЕБ, портативний, зокрема, стільки його потрібно дуже-дуже багато. Як того, який використовується з штурмовими піхотними групами, коли хлопці рухаються на позицію, перебувають на позиції, тому що багато його втрачається, виходить з ладу, і в цілому специфіка роботи портативних систем радіоелектронної боротьби, вони не можуть бути включені постійно, тому що Перегріваються певні комплектуючі, певні компоненти. Їх треба багато. Що стосується систем, які встановлюються на портативну техніку, як ви розумієте, техніка також, на жаль, вражається вогневим засобом противника, безпілотними засобами противника, тому також їх потрібно мати в кількості. І тут знову ми бачимо, що в першу чергу підставили своє плече український народ, українська нація, які почали активно насичувати сили оборони РЕБ-захистом. І також додатково за рахунок державних програм, як ми бачимо, певна кількість вже почала надходити на фронт. Державний механізм, він завжди розкачується довше, ніж це роблять волонтерські організації. Це пов'язано з забюрократизованою системою управління державою, яка не була пристосована жодним чином до військового стану. І так, те, що робиться, це достатньо на поточний момент багато, але точно недостатньо.
А тепер дивіться, ще новеньке з'являється. Українські фахівці виготовили безпілотник, який з легкістю, так написано, з легкістю може долетіти до російського Сибіру. Дальність його польоту сягає 3000 кілометрів, про це повідомляє The Economist. За даними видання, наразі Україна вже інвестувала сотні мільйонів доларів у безпілотники великого радіусу дії, які здатні шукати та вражати віддалені цілі. Отаке написано. Це не я придумав і написав, це написав The Economist.
Скажу вам так, що підрозділи подібного бойового дещо заздрять тим хлопцям спеціальних органів, які мають такі засоби, більш потужні, менш потужні, але можуть вражати противника в глибині оперативного їхнього простору в тилових частинах. Вибивати нам потрібно бити інфраструктуру, яка є нафтопереробною, для того, щоб позбавити противника нафтодолара, за рахунок якого в основному і фінансуються російські окупаційні війська. Нам треба бити противника в тилових частинах сполучення. Чим більше їх виснажили там, тим менше надходить на передню лінію. А чим менше надходить на передню лінію, тим менше спроможності противника вчиняти ударно-штурмові дії, тим легше нам оборонятися або проводити покращення по передньому краю. Якщо казати про підрозділи специфікації подібна до наших, так, ударних безпілотних систем, ми на такі відстані не залітаємо. Ми діємо на тактичному і оперативно-тактичному рівні. Але скажу вам так, що якщо минулого літка наш максимум був 20+, то вже зараз ми противника достаємо 40+. І це реально надихає, тому що якщо раніше, в 23-му році, в той же самий період, навіть мова не йшла про те, щоб якось наздогнати противника в частині ланцетів, до прикладу, які в них були, тільки були розмови, якісь окремі розробки, то сьогодні ті розробки, які були, здавалося, недосяжними в минулому році, зараз вже застосовуються на лінії фронту. Я вважаю, що таке оптимальне насичення сили засобами саме подібного характеру, літаками, які здатні вражати противника на відстані 40+ в силах оборони, відбудеться в мінімальній необхідній кількості десь всередині серпня місяця, можливо, наприкінці.
А я хотів вас спитати, ви часто роз'ясняєте глядачам, як де що працює. А я хотів вас спитати, от, наприклад, полетіли українські дрони далеко-далеко, долетіли до якогось заводу. І, ну, скажімо так, поцілили туди і підірвались. А потім з'ясовується, що вони, наприклад, якщо це НПЗ, то вони потрапили, наприклад, не в сам НПЗ, а десь за 70 метрів від нього, до прикладу. І нібито і воно летіло і прилетіло, але влучило не туди. Чому так буває? У них же є якась система наведення, чи це все погано працює?
Я вам скажу так, що навіть найдосконаліші системи не завжди долітають. Тут є дуже багато факторів. Систем радіоелектронної боротьби противника, можливо, прикриття стратегічних об'єктів, які вже зараз відбуваються, тому що противник зрозумів, що ми достаємо до них об'єктивно. І похибки в навігації, і багато чого іншого, технічні несправності, коли, до прикладу, борти тестові показували в тилових умовах, що вони працюють майже ідеально, а на далекому застосуванні відбувається ряд збоїв. Це все техніка, і техніка вона не може бути досконалою. Ті зразки озброєння, які перебувають в противника, вони теж далеко не всі досягають своїх цілей, є завжди статистика на похибку. Але скажу вам, що позитивно надихає, що наші засоби з кожним днем стають об'єктивно кращі, літають далі і б'ють влучніше.
Ну і останнє питання традиційне. Так у нас вже є паритет чи нема паритету поки що?
Це непросте питання, треба розділяти поблоково. Спробую пояснити коротко. Дивіться, якщо казати про розвідувальні засоби типу «Крило», в противника, безумовно, зараз є перевага. І ми тільки наближаємося, перепрошую, ми тільки наближаємося до того, щоб забезпечити паритет. Це займе не менше 9 місяців.